Екологічний натуральний плин йоп – тоніс бендний шродик для вашого дому. Он бардзо делікатний для вашої шкури, бардзо приємний ма запах. Також є ще є запахи, є чи родзаї запаху. Бергамотка, мандаринка і огурек. Всі те сродки, сродки бардзо приємні. І для кожної господині бардзо он сподобаєще для того же скутечна формула біодеградувальна. Вона миє добре, змиває ще 100%, без парабенів, СЛС, ПЕГ і різних синтетичних додатків. І він безпечний, навіть, якщо щось зостане ще на начиннях, і ви бачите, є з тих начинь, він безпечний при попаданні до шротку.